Вітаю! Сьогодні я пропоную вам навчитись в'язати такий узор. У нього є дуже цікава перевага, він гарно виглядає, якщо його продовжити як з однієї, так і з другої сторони. Бачите, це перший рядок, його можна продовжити в цю сторону, але можна і продовжувати в цю сторону. Так само далі в'язати таким самим узором. Перехід майже незамітний. Так, для того, щоб його зв'язати, нам необхідно набрати стрічку з повітряних петель. Я не рахую, скільки повітряних петель я набираю, я просто в'яжу з запасом набагато більше, можливо, навіть до 10-20 см. Більший запас, ніж мені необхідно. Тому що, на мою думку, так простіше. От, в'яжемо до тої довжини, яку нам потрібно, плюс 10, наприклад, сантиметрів додаткових. Припустимо, такої довжини вам достатньо, і це, наприклад, запас. Що ми робимо далі? Ми відраховуємо 5 петель. 1, 2, 3, 4, 5. І в п'яту петлю ми робимо за дві нитки стовпчик з накидом. Далі робимо 9 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Відраховуємо тут 9 повітряних петель і в 10 робимо стовпчик з накидом. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Десята. Стовпчик з накидом за 2 нитки. Знову стовпчик з накидом в наступну петлю повітряну за 2 нитки. І ще один стовпчик з накидом за 2 нитки в наступну повітряну петлю попереднього ряду.
Знову робимо 9 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Відраховуємо знизу 9 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. В десяту робимо стовпчик з накидом за дві нитки. Ще один стовпчик з накидом. Наступну петлю. І ще один стовпчик з накидом. І знову ми робимо 9 повітряних петель і 3 стовпчика з накидом до такої довжини, яка нам необхідна. Так, коли ви дов'яжете до тої довжини, яка вам необхідна, от, наприклад, я дов'язала, я роблю один стовпчик з накидом. Тепер мені потрібно зв'язати початок і кінець. Для того я беру початок і з'єдную разом з цим кінцем за допомогою петлі з'єднання в оцю повітряну петлю за дві нитки. А оцей край, залишок, який в нас лишився, я пропихаю в оцю повітряну петлю за одну нитку. Зараз покажу вам. От одну нитку. Тепер я до кінця протягую її. Ось такий вигляд вона буде мати. І оцю стрічку з повітряних петель, залишок, я починаю спорювати Тобто я забираю і спорюю її от досюди. От допороли і затягуємо.